четвертого травня погодні умови в Україні залишатимуться переважно стабільними, проте місцями спостерігатиметься посилення вітру, локальна хмарність і навіть дощі. Детальніше далі в прогнозі. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде хмарним, однак опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується хмарний день без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс одинадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Буде малохмарно. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясна погода. У Луганській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде сонячним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується ясне небо без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується ясний день без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Очікується безхмарний день без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс десять градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода, опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі – плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. Нагадаю, ви можете щодня отримувати актуальні прогнози. Підписуйтеся, щоб не пропустити зміни в погоді у вашому регіоні. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, очікується дощ. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Можливі короткочасні дощі. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі знизиться до плюс одинадцяти. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність.
У Черкаській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде переважно хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це вся інформація на четверте травня. Слідкуйте за оновленнями, бережіть себе і залишайтесь у курсі погодних умов. До зустрічі!